Вітаю всіх на каналі Тракторок. Сьогодні покажу вам Foton 354. Сьогодні хочу вам показати такий трактор, як Foton 354. Відкриваємо його. Дивимося, що тут у нього. Так, передня балка так виглядає. Є зміцнення, але я бачу, що тут є гідроусилитель руля. Руль крутиться дуже зручно. Але я бачу, що немає отут того бачка, про який я кожен раз вам розказую. Тому що в нього є тільки один насос інша, який і на гідравліку, і на усилитель руля. От таке. Акумулятор у цього трактора 85-й. Значить, що ми тут бачимо? 4 циліндра, 35 лошадиних сил. Повний привод.
Передні колеса у нього 6,5 на 16, задні колеса у нього 11,2 на 24, 11,2 на 24. Сзади он два гидровыхода есть. Така навеска у нього. Вал отбора мощности. Все понятно. Дивіться, яка полуось. Розетка, такі фонарі. Це метал, метал нормальний. До речі, кріпкий метал. Так виглядає кабіна. Ззаді два фонарі. Зверху. Широкі колеса. Вони не високі, а широкі. Так, це якась антенна тут, радіо ж є. Ну, щільно вікно. Прилягає, наче нормально. Полізли всередину. Так. Lovol, тот же Foton. Пол не прямий. От іде у нього КПП через весь трактор. Іде в нього коробка через весь трактор, бачите? Це не дуже зручно. Тут включається повний привід. Вал отбора мощності на дві скорості 1540. Давайте полізли всередину. Покажу. Так. Наче щільно все тут закривається. Ну, зараз послухаємо, чи тихо тут, коли він не заведений. Не дуже, не дуже тихо. Показую чого. Так. Щелі. Це все треба закривати. Вон, бачите, які щелі. Видно підлогу. Двойний тормоз, ручник. По передачам, значить, у нього 4 плюс 1 на понижених, повишених і середніх. Так. Раз, раз. Нейтралка. По передачам у нього, значить, 4 плюс 1, понижені, повишені. Тобто 8 передач. Реверса в цього трактора немає. Це, звісно, не дуже класно. Така у нього приборка. Давайте заведу його. Громко працює. Кабіна не щільна, треба доробляти. Садить на якийсь герметик або уплотнитель. Тобто, ну, тут недоработка, я вважаю. Я бачив набагато якісніші кабіни. От, тут така собі кабіна. Відкривається.
Тут є такі зверху динаміки. Радіо є у нього, така магнітолка слабенька, звісно, теж. Ну, що це за магнітола? Радіо таке якесь. Не сохраняється навіть волна. От, тут у нього такий обдувчик, можна регулювати, це зручно, це плюс. О, бачите, тут пластик весь, я так якось зараз покажу. От так от, я касаюсь, воно там грає, значить, можна туди кинути шумку. Зняти цей пластик і підложити туди шумоізоляцію, утеплення якесь. Така кабіна в нього, в общем. Ну, не дуже класно, мені не дуже подобається. От є трактора, в яких прям сідаю, і, як в капсулі, сидіння регулюється. От там теж багато всяких дирок. Їх треба якось буде закривати. От якщо ви купите такий трактор, прийдеться щось колхозить, робити, тому що, ну, шумно і воно не дуже приємно. От, хочеться, щоб тихенько було в кабіні, щоб більш спокійна праця була. От, тому прийдеться це доробляти діло. Бачите? Такий мінус цього трактора. От, кермо саме звичайне. Зараз подивимось, що тут ще в нього є. Та нічого такого і немає. Газ є, блокировка вверх-вниз. Гідравліка піднімається вверх-вниз. Ручний газ. Ну і все. Блокировка диференціала. Повний привід включається. Ну, такий трактор. Якщо чесно, мені він не дуже сподобався, тому що я бачив набагато кращі трактори. Звісно, що це краще, ніж трактор без кабіни. Кабіна завжди є великим бонусом. І давайте покажу, скільки тут місця в цьому тракторі. От. Зараз поставлю камеру і покажу, скільки місця. Ну, не витягнута рука, половина руки тут. Тобто, ну, таке, не дуже багато місця. От. Такий середній трактор, мені не дуже подобається, якщо чесно. От. Ну, в общем, печка в нього є, щоб дворники всякі такі. Так він виглядає. Отак місце тут, якщо подивитися. Тут місця, в принципі, достатньо. Ну, буває більше. Буває більше кабіни, більше трактора, щільніше все. В общем. Так, на троєчку, якщо чесно. Так, ідемо далі. Значить, по двигателю. 35 кінських сил, повний привід, 4-циліндровий горизонтальний дизель у цього трактора. От, ще раз зверну увагу, що в нього тільки один насос і на гідравліку, і на усилитель руля. Колеса невеличкі, кабіна середньої якості, а так в цілому трактор нормальний. Така кришка капота, там бак у нього.
Сигнал фари, зараз покажу, як закриваються. Ось він цей Lovol, він же ж Foton. Так виглядає. Спереді по 9 кг. Чого не по 10, чого по 9? 54 кг. Підножок немає в цього трактора ні з лівої, ні з правої сторони. От. Ну, він низенький такий. По коліно, можна сказати. Сидіння в нього регулюється, можна під вашу вагу підстроїти. Руль теж регулюється, можна теж його підстроїти. Є пильнички, але не скрізь. От, на коробці є, а там немає. В общем, такий трактор. Ціна даного трактора у нас на сайті. Можете зайти на сайт тракторок.com.ua і подивитись. Також можете взяти на нього кредит, якщо вам цікаво. От є всі умови по кредитуванню у нас на сайті. Дзвоніть, підскажемо вам, якщо вас цікавить якась інша модель або дана модель, дзвоніть без проблем, наш консультант вам розкаже, підскаже, який краще купити, підбере під ваші нужди, під вашу кількість землі і допоможе вам вибрати трактор. Можна підкачати трошки, якщо він довго стояв. Що вам ще показую? Тут знизу оце просвіт у нього 30 см. Повноприводний, 35 лошадей. А з вами був Тракторок. Дякую, що подивились моє відео. От, скоро буде у нас більше цікавих обзорів. Стараємось знімати для вас все, що у нас є в наявності. У нас дуже багато тракторів. Згодом з'явиться на нашому YouTube каналі ще інформація по ремонту. Тому підписуйтесь, ставте лайк, слідкуйте. Якщо вас цікавить якесь питання, пишіть в коментарі, я вам відповім. Дякую, пока. По керуванню скажу ще пару слов. От в нього один насос, але зручно і добре він повертає. Не знаємо, як це відобразиться на роботі. Буде цікаво там подивитися через 2-3 роки про відгуки про цей трактор, що буде. Будемо додавати це в наші відео і збирати цю всю інформацію про те, як він в роботі. Слідкуйте за нашим YouTube каналом. У нас бувають різні акції, скидочки. Заводимо цього трактора. Такий він голосний трошки, звісно. Якщо зробити кабіну, то есть кинуть шумку, позакривати всі дірки, які в ньому є, то може буде навіть нічого. Ну, отакий трактор. Нагадую, що ціна на нього така. Яка ціна, <laughs> такий трактор. Ви вже подивилися відео. От, ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був Тракторок. Відкривається в нього широко. Це зручно, але вони не щільні. Капот відкривається в нього зручно.
Так, ну такий він. Lovol 354 або Foton 354.